двадцять першого вересня біля нещодавно звільненого села Гракове Чугуївського району на ворожій міні одній з тисяч залишених у харківській землі підірвались двоє працівників Харківобленерго та боєць Держслужби з надзвичайних ситуацій. За інформацією штабу оборони, один чоловік загинув.
Підірвався на міні і загинув під час виконання аварійно-ремонтних робіт у Чугуївському районі сорокасемирічний начальник високовольтних ліній електропередач Харківської РЕС. Двоє інших чоловіків госпіталізовані з пораненнями.
Трагедій може бути більше. Мінна небезпека на Харківщині висока. У Державній службі з надзвичайних ситуацій констатують, Харківська область окупантами замінована набагато сильніше, ніж була Київська.
Інтенсивність замінування набагато вища, ніж навіть була в Київській області. Дуже поширене замінування протипіхотними мінами, тобто деякі території просто всипані протипіхотними мінами вздовж доріг.
Рятувальники разом з військово-цивільною адміністрацією спільно визначили завдання першочергового розмінування до кінця року, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Це об'єкти житлово-комунального господарства, їх близько вісімнадцяти. Навчальні заклади, заклади охорони здоров'я – це близько чотирьох тисяч кілометрів доріг, які були на окупованій території. Ключове завдання, звичайно, дороги національного та регіонального значення, якими відбувається найбільш інтенсивний рух транспорту.
Загалом, за словами спеціалістів Де Ес Ен Ес, в області потребують розмінування близько дванадцяти тисяч квадратних кілометрів доріг. На повне їх очищення, за оцінками фахівців, піде кілька років. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.